Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2024 рік. За проголосували 276 депутатів. Це знову кошторис воєнного часу. Доходи становитимуть 1 трильйон 768 мільярдів гривень. Видатки, відповідно, 3 трильйони 350 мільярдів гривень. Дефіцит вдалося зменшити на 22 мільярди, але він однаково становить майже половину бюджету і понад 20%.
Власне, це 1 трильярд 570 мільярдів. Його планують покривати за рахунок допомоги західних партнерів та запозичень. Основні статті витрат державного кошторису – це військові. На оборону заклали 1 трильйон 685 мільярдів гривень. Це на 113 мільярдів більше, ніж цього року. Уряд зменшив прогноз зростання ВВП із 5% до 4,6%, але інфляцію заклав меншу – 9,7%. Середній курс гривні 2024 року прогнозують 40 гривень 70 копійок за долар. Мінімальна зарплата зросте до 7 тисяч 100 гривень із січня і до, власне, 8 тисяч гривень із 1 квітня. Зростуть також пенсійні та інші соціальні виплати.
Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Пане Володимире, добрий вечір вам.
Доброго вечора, вітаю всіх, хай буде він спокійний.
Навзаєм. Ну, поговоримо про бюджет, як ви вже зрозуміли, адже Верховна Рада ухвалила проект державного бюджету на наступний рік. І от в бюджетному комітеті заявляли, що до другого читання проект бюджету на наступний рік зазнав мінімальних змін. Тож, зрештою, як би ви охарактеризували державний бюджет і яких основних змін тепер чекатимуть українці вже в новому році?
Ну, дивіться, якщо би я сказав, що ми очікували прийняття бюджету, в якому будуть збільшені видатки на соціальні програми, в якому б ми могли говорити про збільшення заробітних плат або пенсій для наших громадян, то ми прекрасно маємо усвідомлювати, що під час війни, воєнний стан, коли ми втратили біля 20% наших територій сьогодні окуповані, коли ми практично майже втратили половину економічного, промислового потенціалу нашої країни, нагадаю, 5-7 мільйонів працездатних громадян за межами країни. І в таких умовах говорити, що ми могли прийняти бюджет потужний, який був би спрямований саме на розвиток країни, мабуть, ну це було б точно перебільшення. Тому основний акцент – це вся увага на здобуття перемоги, тобто підтримка армії, наших збройних сил, сил територіальної оборони. Безперечно, окремо йдуть програми, які пов'язані з виробництвом спеціальних засобів військових, безпілотних літальних апаратів, виробництво зброї, обладнання військового і таке інше. Це окремі я б сказав так, першочергові і підкреслені напрямки. З цим погодились депутати, і саме так виглядає бюджет на наступний рік. Що нас турбує? Та частина видаткова, яка сьогодні запланована, вона має бути забезпечена. Тобто потрібно думати над джерелами надходження в бюджет. Тому що все, що ми запланували, воно теж якби перебуває під нашою пильною увагою. І ми стурбовані, наприклад, тим, що наші сьогодні міжнародні партнери, міжнародні фінансові донори, ті інституції, які нам забезпечують сьогодні видатки саме по частині соціальній, заробітні плати, пенсії, ми ж фінансуємо практично з допомоги наших міжнародних партнерів. Так от, якщо сьогодні у них йдуть якісь перемовини, оцінка ситуації, того, що відбувається в країні, коли ми не чуємо чіткого визначення, коли, в які строки надійдуть нам ті чи інші види фінансової допомоги, оце нас найбільше турбує. Тому що якщо буде забезпечено надходження тих видатків, які передбачаються, ми проживемо рік. Ми будемо максимально шукати всі резерви, щоб економіка оживлялась, працювала. Ми все-таки говоримо про те, що потрібно з повагою відноситись до українського бізнесу і потрібно його підтримувати, щоб він запрацював, виходив з тіні і забезпечував надходження до нашого бюджету. Тому якщо все це буде, тоді ми будемо спокійно, нормально працювати і працювати на перемогу. А от якщо будуть якісь, скажімо, зупинки, затримки, це може викликати певні наші тривоги. Тому бюджет прийнятий, і сьогодні треба всім працювати над тим, щоб він був забезпечений.
Власне, парламентарі кажуть, що серед головних новацій допрацьованого до другого читання документу – це збільшення доходів бюджету на 22 мільярди гривень. За рахунок чого це стало можливим?
Так, дійсно були серйозні перемовини між Міністерством фінансів, в цілому урядом і профільним комітетом депутатів. Взагалі бюджетом займались практично всі фракції, політичні групи, тому що це важливий документ для всієї країни. І дійсно домовились, ну, максимально більше не могли, на 22 мільярда збільшити видатки.
В основному за рахунок, це прибуток нашої банківської системи, вони мають запрацювати більш ефективно. Ми говорили серйозно з органами податковими. Сьогодні Бюро економічної безпеки має запрацювати, і ми маємо забезпечити надходження більше на налог на добавлену вартість за рахунок товарів імпорту, ввізних товарів. Безперечно, ввізне мито, воно за рахунок цього передбачається, ну і певною частиною збільшення рентної плати. Це основні такі напрямки, але ще раз кажу, ми зараз маємо вибудувати наші стосунки порядні, я б так сказав, і обоюдні, обопільні між бізнесом і урядом, тому що бізнес в дуже важкому стані. Але водночас ми, бачите, з 1 грудня зараз знову поновлюємо податкові перевірки. Має бути контроль, і всі мають розуміти, треба платити податки. Незважаючи, як би не було важко, ми маємо пережити цей рік. Дуже сподіваємося, це буде рік переломний такий в плані військової кампанії, але всі мають забезпечувати надходження в бюджет.
Так, мають забезпечити надходження бюджету, але так само і як і наші партнери, адже цього ми теж очікуємо, щоб було не гірше, ніж в попередніх і в 22-му, і в 23-му роках. Наскільки ми залежні від фінансової підтримки в цілому наших партнерів, якщо брати до уваги саме кошторис на 24-й рік, і чи є можливості знаходити, можливо, додаткові кошти всередині держави з огляду на нещодавню заяву Джона Кірбі, координатора зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США, про те, що кошти США для України вичерпані практично на 96%.
Ну, ми дійсно залежимо, скажімо так, достатньо серйозно від наших міжнародних партнерів. Це і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк, і пряма допомога фінансова із Сполучених Штатів, країн Європейського Союзу. Це різного роду програми, це і позики, це державні спеціальні програми. Розумієте, у нас є з ними практично всі домовленості, є напрацювання. Ми надаємо всю необхідну документацію, пояснення, тому що вони ж не просто фінансують, вони вимагають чітких планів, де ми помісячно розраховуємо, показуємо, які видатки ми можемо перекрити своїми надходженнями, а де нам потрібна однозначно допомога міжнародних партнерів. Вони з усім погоджуються, але, бачите, потім вступають в силу якісь фактори, скажімо, політичні. Сьогодні виборча кампанія, яка практично розпочалась в Сполучених Штатах Америки, сьогодні окремі вимоги наших європейських партнерів, тієї самої Угорщини, Словаччини, які певним чином ставлять під сумнів якусь системність наданні нам допомоги. Тобто потрібно сьогодні нам дуже серйозно працювати з нашими міжнародними партнерами.
В цьому контексті всі, хто на міжнародному так званому фронті проводив ефективну роботу в цьому році, в 2022 році, зараз мають попрацювати надзвичайно ефективно. І ми зможемо довести нашим партнерам, що всі наші плани реальні, але нам потрібна системна допомога. Ось саме про таку роботу треба вести сьогодні мову.
Що ж, ну, власне, такі розмови ми і ведемо, зокрема і з вами, і з урядовцями, які так чи інакше ж докладають зусиль для того, щоб все ж таки ця підтримка була. І шляхи поповнення бюджету так само були. Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, коментував бюджет на 24 рік.